Вітаю! Сьогодні розкажу вам про те, як використовувати редактор і додавати мультимедіа в урок. Почнемо з текстового редактора. Після входу в урок ви побачите панель інструментів для форматування тексту. Тут доступні такі функції: формат абзацу, стиль тексту жирний, курсив та підкреслення, налаштування шрифту, розміру та кольору, створення нумерованих і маркованих списків, вирівнювання абзаців, функція додавання посилань в урок і опція для створення цитат із кастомним стилем. Крім цього, редактор підтримує додавання підказок і змінних, вставлення емодзі та спеціальних символів і редагування HTML-коду. Далі скидання стилю тексту до стандартного, функції скасування та повернення останніх дій і навіть повноекранний режим для зручності роботи. А тепер поговоримо про мультимедіа. Щоб додати мультимедійний елемент до уроку, просто натисніть на область і з'явиться символ плюс. Натисніть його, щоб вибрати тип потрібного елементу. Тут доступні такі варіанти: завантаження зображень і відео з вашого пристрою, вставлення зовнішнього коду мультимедіа, створення таблиць, завантаження PDF чи будь-яких інших файлів, додавання аудіо, вставлення зовнішніх елементів через embed-код або фрагменти коду, використання розділювача для структурування тексту і налаштування динамічного контенту, який адаптується під кожного учня. Не забудьте зберегти всі зміни, щоб вони залишилися у вашому уроці. Рада була допомогти і щасти в роботі!